За даними правозахисників, під час дворових маршів 13 грудня у Білорусі затримали більше 50 осіб. Джерело TUT By. Деталі. Інформацію зібрали у позбавленому реєстрації правозахисному центрі «Весна». За даними правозахисників, майже всі затримання відбулися у Мінську. Також повідомляється про затримання трьох осіб в Смолевичах. Їх пізніше відпустили, і одного у Бресті. Серед затриманих люди похилого віку. Зокрема, повідомляється про затримання чоловіка 1936 року народження. Пізніше стало відомо, що чоловіка відпустили і він уже вдома. Його відпустили, коли він відмовився йти в автозак. Правозахисники повідомили про затримання Яна Гриба. Його згодом відпустили. Паралельно з правозахисниками списки затриманих ведуть і волонтери. У телеграм-каналі «Списки затриманих» з'явилася інформація про більш ніж 80 затриманих. Марш білорусів також провели і в столиці України Києві. Передісторія.